It's the time of year when snowflakes fall and the world is filled with joy and cheer. It's the time of year when families gather and the smell
Добрий вам ранок, скажи, Міла. У вас то ранок добрий, а в мене тут, скажи, ковдра знов. А, все. Гуляємо з Мілкою, да? Отак гуляємо, отак гуляємо. Скажи, там стільки цікавого. Що там цікаве? Що там цікаве? Ну, вихідні, як завжди, відпочивають всі. <laughs> Прибираємо все від басейну. Оце зняли, бо просто зверху стоїть вода, вона замерзає. Все чекали, коли просохне. Знімаємо пінополістирол, бо тут буде бетонуватися ця площадка. І дивіться, скільки хробачків в землі. Це просто глина. Це просто глина. Але наскільки тут гарна земля. Так, зараз це все складемо і я вам зніму. От дивіться, це все глина, наче. І скільки в ній хробачків, як вони повспушували землю. Отут взагалі вздовж, дивіться, прям. Це все було утоптано. Пройшли дощики і хробачки поробили свою роботу. Це на рахунок того, що земля тут не скопувалась. Ну, я думаю, років 15 точно. І вона от настільки пухнаста. Ну да, тут, наприклад, понасипали трохи землі, а от там же ж не насипав ніхто. І все-все-все поїдено хробачками. Бо ніколи не прибиралася органіка зверху, нічого. І їм тут є що під'їдати. Я тому листя теж тут особливо прям не збирала. Так, де потрібно було щось листям накрити, там да. А так, щоб зібрати, щоб воно не лежало на землі, то ні. Думала поприбирати тут петунію, бачите, вже земля замерзає. Вже все, тут крига стоїть, можна ходити. Але вирішила, що тут хай вони будуть. Тут глини багато, хай залишиться це все по максимуму перегниє. Потім цю всю травичку. Потім цю всю травичку я хочу пересадити перед воротами. От прям повикопую отак от все, що таке гарненьке, бо тут буде газон. А перед воротами я хочу зробити саме, щоб такий був природній газон. Там якась трава є, але у цей пирій він же ж гарненько так Ну, заростає все і все знищує, все, що є. Там багато лілейників, і їх треба якось буде частково прибирати. І ще там конвалії. Теж треба буде частково якось обмежувати їх, щоб вони не йшли так. Оце газони, які я сіяла, і тоді я не вскопувала, нічого не робила, отак і посіяла. Бачу, є якісь отакі. Це я гербіцидом по краєчку проходила, бо тут була купа трави. Я ж була з поламаною ногою і рукою і не могла нічого робити. Так от, бачите, є якісь отакі проплешини, вони зараз замерзли ще. Мені не подобається. Я наче скарифікувала, але не вичесувала його. Можливо, треба було вичесувати. Позамерзало. Прямо це, знаєте, так, наче не сильно холодно, а холодно. Багато всього тут. Це у нас тут мілку ж памперси кудись треба для харчових відходів. Таке відерце тут. Цю грядку хотіла накрити листям. Не встигла, але це вже можна і на протязі зими. Бачите, як вода стоїть. Так, оце б ще позаносити. Ну, це може вже наступні вихідні, бо вже заморилися, зараз ще тут поприбираємо. Ну, мангал, скоріш за все, таки буде стояти, не знаю, що йому буде, нічого не буде. А оцю пательню, хоча і теж, просто на наступний рік її треба буде почистити і пофарбувати. Я хочу вогнетривкою фарбою цією. Ну і мангал, скоріш за все, теж треба буде перефарбувати. І тут ми хочемо зробити таку зону, тобто поставити їх вздовж стіни, там зробити, залити, скоріш за все, таку основу, засипати тут щебнем теж. Отут доріжка буде, так проклали. Тут копали, копали яму посадити ялівець, так і не посадили. І я геть не знаю, що я буду в цій зоні робити, тому нічого ж не можу сказати. Як гарно просо виглядає, злакові це просо. А це оце я не знаю, це, скоріш за все, пампасна трава. Бо я садила тут дві пампасні трави, два пенісетума. От, мені здається, пампасна трава саме вижила. Ну, знов таки, ці всі грядочки, оця більш-менш в мене вималюється на наступний рік, а ці не зрозуміло як. Щодо є Постійно питають, як вони зимують.
розмаринів.
Ну, цього взагалі минулого року робили таку, ну, тут була така загородка з дошок, і там засипано було стружкою. Все від коли дерева зрубували. А цього року, в принципі, все, що відбувалося, це в нього підмерзають трошки. Ну, не було сенсу такого робити, поясню чому. Трохи підмерзають просто краєчки. Центр України він зимує і так більш-менш нормально. На весну я все одно його підстригаю, тобто ці підмерзші краєчки ніяк прям сильно не впливають на його зовнішній вигляд. Тут один в мене. Цього року я ж вам не доказала. Я купила на Аліекспресі таке накриття з агроволокна, то накрию, якщо прям будуть сильні морози. Поки що там мінус 3, я думаю, нічого йому точно не буде. Тут петрушка, дивіться, досі. Бачите, традисканції досі. Вони вже підмерзали, але були дуже довго. Сосенки поки так стоять. І отут ще в мене ялівець один. Ой, кажу, ялівець вилітіло з голови, уявляєте, дійшла. Ну, ви зрозуміли. Отут в мене гортензія. Широколисна така, я її поки що накрила, потім теж треба, може завтра вже візьму агроволокно і накрию добре. От вона якраз в цьому ящику, який був отут. От. На розмарині, господи. Це ж треба як забути, як воно називається. І треба ще прибрати оцю петунію, цю я приберу. Коротше, ці от грядки будуть таке, знаєте, поки що розсадник, а основне, що наступного року я буду робити, це зону ось тут газон, доріжки всюди по максимуму і оту мою улюблену доріжку. Запрошую вас зі мною прогулятися. І йду, аж улибаюся, так мені подобається там ходити. До речі, що ми ще отут все поприбирали, бо знов-таки з цією поламаною ногою не було коли цим всім займатися. Бо тут, коли виносили все, там вже заливали підлогу, багато чого залишалося, такий безлад був. Все, перебрали, це треба випрати, отам рушничок взяти, випрати. Це не знаю, прибирати чи ні, так вже висить, подивимось. А, повернули ще будку, бо вона, бачите, вона з підігрівом. Вона така двоповерхова і отак стоїть в куточку, щоб коти там могли никатися, але вони найчастіше саме в гаражі сплять. Там тепленько. От зараз заходиш в гаражі, прям тепленько. Тут достілили агроволокно з грядок, які я вже не буду використовувати ні для полуниці, ні для чого. Все буду мульчувати травою. Ну і, да, і ще зробили, зараз все треба скласти, так і не склала, <laughs> поки я знімала. Зробили отак. Я минулого року тут застеляла отак от плівкою, щоб можна було ходити, бо тут дуже-дуже, бачите, яка волога земля, прям видно. Щоб до компостної ями ходити, я ж туди висипаю всі харчові відходи наші. Бачите, в сусідів курочки ходять. А так гарненько, да, молоденький садочок і травичка гарно. Так, ну і моя улюблена доріжка. Доріжка так гарно сансев'єрії тут виглядають. І ще заячі вушка.
Краса. Краса. Прям не можу, подивіться, подивіться, озеро видно. Да, домовилися з хлопцями, що як підмерзне вже гарно земля, то вони прийдуть. Роботи ж взимку нема особливо, то щоб вони дерева пиляли. І тут треба по участку, і там трохи треба почистити. Потрошку, потрошку хай цим займаються. Дуже гарно. І дивіться, яке чудо, гвоздики квітнуть. Це мені Наталка, подруга, дарувала на день народження. В підвісному кошику отака краса. У мене ще десь рожеві є. А рожеві тут на відкритому місці, бачите, ну, частково відквітли, але тут теж є бутони. Грудень місяць, ви чого? Да, граф, да. Скажи, що ви тут показуєте? Годуйте. Слухайте, як же вчасно вчора все поприбирали. Прям дуже-дуже вчасно. Сьогодні сніжок, він, правда, вночі вже буде танути. Але поки є, йдемо прогуляємося доріжкою, бо я прям мріяла. Знаєте, такі маленькі мрії. Подивитися, як вона буде виглядати зі сніжком. А котам треба виносити воду. Зараз буду тепло. Чи зараз піду поставлю її на газову плиту тут, а потім підемо гуляти, щоб було що пити. Клумбочки в сніжечку, хризантемки. Гарно так. Гарно. І доріжка. Коти з Донею гуляли. Вже зранку. Пішли, графуля. Так, ну кущі, я так розумію, ці восени можна підрізати буде, щоб вони на зиму не розвалювались, чи як? Чи як? Чи так хай будуть? Бачите, ще квіточки тут стирчать. Вчора вам гвоздики показувала, сьогодні сніг. Я думаю, чого не прибрала цей стіл? Треба, можливо, прибрати його звідси. Та, до речі, ожина, бачите, що з листям стоїть. Так, поле. Мабуть, одягну рукавички, бо дуже холодно. Засніжена лавандочка. Так прям. О, о. Щось тільки один зі мною пішов. Всі інші ховаються. Це ж колись і озеро замерзне, буде взагалі круто. Дивіться, як гарно.
Отак от. Так трохи підсніжено все, зразу такий настрій різдвяний. Клас. Просто клас. А ще хотіла показати, бачите, у сусідів, то зараз я вам наближу. Ще хотіла показати, бачите, наче ялинка така велика. Так, отак в центрі кадра вона. Це ялівець. Це козацький ялівець, якийсь його сорт. Я намагалася розмножити, домовилася з сусідкою. Мені було цікаво, я думала, це ялинка така гарна росте. Ні. Ну, тут на приближенні, тому воно зсувається. А ще дивіться, мої... О, поскакали. Гріться. Мої високі грядки, бачите, не познімали оцю затінюючу сітку. І вони такі, як прям будиночки. Як будиночки. Треба замовити на Аліекспресі ще сюди гірлянду з сонячною батареєю. Буде дуже гарно, бо я сюди вішала її, але потім перевішувала. Але бачите, деякі треба позбирати їх, мабуть. Зараз просто під снігом я не знайду основу. Це зараз розтане сніг завтра, треба позбирати, поприбирати їх. І калина червона стоїть. Червона калина. І не похилилася. Навесні її дуже сильно обрізала, бо вона лежала. Дивіться, як гарно. Дивлюсь, мабуть, все. А ні. Я думала, цим решіткам гаплик. Треба їх якомусь тазу буде замочити. Та нормально. Та нормально. Отак от. І газончик зелений. <laughs> Ой, тут ще ніхто не ходив, бачите, навіть. Ой! Слизько. Зелений газон. Травичка зелена. Сніг вже тає, я відчуваю. Ну, так от. Троянди ще листя не поскидали. Читала, що треба чимось обрискувати. Не пам'ятаю, чи сульфатом калію, чи чимось таким, щоб воно швидше все листя скидало.
Бо ті рослини, які, наприклад, присилали ще у жовтні на пересадку, що я купувала дерева, вони всі були вже без листя, щоб краще переносили пересадку. Так, коніка маленька. Клас. І сосни такі різдвяні. Так, у нас сніжок. А це означає, що треба чистити машину. Дивіться, як гарно. От що значить, забули купити яйця. Там, <laughs> я думала, повна пачка, а там дві штучки. А я пекти кекси зібралася. То тепер в магазин. Хоч трохи подивимося на зиму. Завтра, наче цього вже більше не буде. І, до речі, телефонувала зі Знам'янки, сказала, що там взагалі немає снігу. Цікаво, а у нас є. Скажи, як ти танцюєш? Пішли, пішли. Ну танцював же ж тільки що. Ні? Вже не хочеш? Давай, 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 давай. Ні. Приїхала здоровезна просто коробка. І знаєте, що в ній? В ній просто дві рамочки. Дві рамочки і два лівчика. <laughs> Так, треба тепер знайти, як її розпакувати. І от дві коробочки, які були в цій величезній коробці. Дивіться. Ну просто не порівняно. Ну я розумію, їх просто не було в що запакувати, тому що в замовленні ще було отакі два спортивні топи. Ну, зараз дістану. Це їх ось сюди, на цю стіну я хочу. Нарешті нормальна коробка, ми вже її шкрябали і пригали, що ми тільки не робили. Да, Каюш? Каже, на минулому відео ми просили нормальну коробку, сінсей подивився відео. Каже, сінсею стало жалко котика, бо такий ж котик гарний. А сидить тут в маленькій коробочці, от тепер по розміру прислали. Але на відео, скажу, я ж такий чемний, такий чемний, так гарно себе поводжу. Каюш, кс-кс-кс. Ну скажи, подобається коробочка, да? Вигнали з коробки. Туди спочатку заліз Кая, а потім залізла вона. Почала дратися там, прийшлось вигнати обох. Тепер скажи, помста – це страва, яку подають холодною. <laughs> Ой, Міла, що ти робиш, Міла? От так от їй, от так от. А, там Кая сидить. Отак скажи. А Кая такий дивиться, думає, господи, що ці жінки придумали? Ой-ой-ой!
Міла, ти хочеш пролізти дирочку, щоб туди голова влазила? Міла. Міла, кс-кс-кс. Каже, не відволікайте, не відволікайте. Отак от. Міла, в тебе гостра нестача картону в організмі, так? Жах. Оце цікавинка, да? Гуляємо з подружкою, зайшли в Вайкікі. 400 гривень отакий от гольфик. Він, звісно, тоненький геть. І це погано, тому що, бачите, отут де гудзики видно, але він непогано сидить, він такий приємний до тіла. Не вистачає, оце те, що кажуть, за тонкий трикотаж. От не вистачає йому тримання форми. Все він так і тягнеться всюди, але дуже приємний. Це просто як другий слой. Худіки завжди шукаю в чоловічому відділі, да, тут за довгий на мене рукав, але теж 400 гривень. І був би розмір L, я б взагалі не сумнівалася, це XL. Але ж це ж худі. І в мене немає такого, знаєте, якогось свіженького, то я, мабуть, його і заберу. Якраз під сірі джинси. Те, що треба. І от така рубашка, вона з відділу для вагітних. Хоча, ну не знаю. Тут вовна в складі 12%. Така, трохи вона колиться, але вона йде як, ну, 100% як другий шар. Під неї гольф якийсь. Мені дуже подобаються кольори. От прям не можу визначитися, хочу я її брати чи ні. Зараз буду кликати на допомогу друга.
Коротше, рубашка всім подобається, окрім одного. Тут занадто товстий комірець, і під верхній одяг це вже буде незручно. Бо Лена каже, може взяти розмір менше, спробувати і так далі. Не в розмірі проблема, от я відчуваю, що щось не те. Занадто грубі оці шви. Ну, хоча наче ні, але якби вона ще не кололася, бо вона колиться її тільки на гольф. А я боюся гольф і вовна, і все одразу прям буде надмірно мені. Коротше, я її пригледіла, якщо що, якщо будуть знижки, то повернусь. Дібралася до Сінсея, про який питала у своїх підписників, в депоті аж на п'ятому чи на шостому поверхі, на останньому, коротше, треба сходинками підійматися. Ескалатор сюди не їздить, тому я не могла його знайти. І тут такий величезний прям відділ для дому. Якщо вам щось треба, то тут прям, хоча от всі сінсеї, які є в місті, всі з різним асортиментом. Це я вже подивилася, да? Ну і відділ одягу теж такий величенький. Тож, якщо що, будете знати де. А це у нас зробили безбар'єрний простір, переклали у це мощення, тому що тут, ну, чесно кажучи, і в кросівках <laughs> здоровим людям було ходити незручно. Дуже гарно, і це такі потрібні зараз речі. От, виглядає, знаєте, навіть якось так, наче десь в старій Європі, такі старовинні будівлі. Ну, гарненько, гарненько, мені сподобалося. Зайшли з подругою кави попити. Гарний заклад Малахіка, я вам показувала. Але дивіться, ну такий інтер'єр дуже класний, дуже прикольний, все так зроблено гарно. І дивіться, який посуд. Ну, от цьому подають лате. Ну, знаєте, якось, от Олена теж каже, наче ти десь в туристичному поході. Це капучино. Ну, от чесно, теж, ну якось воно наче керамічне.
Кажу, а капучино могло бути і все.
Да, а капучино могло бути і отут, але тут приносять чеки. І весь посуд тут я не зняла, там, наприклад, сирники теж в такому металевому посуді. Воно, наче, знаєте, в стилі лофт, наче сучасне все інше, але от Олена дизайнер сказала ні.
Ну, загальний інтер'єр не лофт далеко.
Да,
Тут неокласика суміш.
Да, і ну, геть воно не, як це молодь каже, не мерчиться чи як?
Не метчиться.
Не метчиться, да. То, знаєте, такі дивні відчуття, от ти хочеш взяти затишний кухоль в руки, да, і посмакувати лате, але <laughs> такий дисонанс в мене залишається прям, воно не таке смачне, правда?
От, так що ось такі от справи. Значить, в коробці були отакі дві рамки. 40 на 60, постери їдуть з Temu, щось камера приїхала за тиждень, а постери їдуть вже третій. І ще досі в аеропорту. Ну, можливо, там після 11, ну, Чорної п'ятниці, ну, хоча, ну, не знаю. Коротше, так вийшло. Нічого страшного, зараз хочу просто їх повісити, а потім вже буду ставити постери. Ну, бо вони так стоять, тут Кая вже підходить, починає лапкою чіпати, щоб вони не рухнули. Якби вони ще були з різною оцією картинкою всередині, бо їх тут дві, то було б взагалі причудово. Але ні. Картинка однакова. І, до речі, показую в Сінсеї, в депоті вони є в наявності, але я не знайшла, сестра моя не знайшла. Персонал там бігає такий розгублений, що я не стала їх відволікати, а вже замовила. Поки що такий, знаєте, тимчасовий варіант. Єдине, що мені здається, треба їх трохи ближче одна до одної підсунути ці рамки. І <laughs> міряли, міряли там прям по висоті все, всі ці, щось вони геть не по висоті, або їх нахилити треба. Коротше, це все одно потім не замічаєш, не помічаєш, вже приїдуть постери, і тоді буду дивитися. Тут навіть не скло, тут пластик зверху. І тому воно, бачите, отак от і прогинається. Ну, скло я можу замовити окремо. Це вже подумаю потім. І там дуже такі тонкі оці крепіж оце сам, який чіпляється, він прям прогинається під вагою. Тому то, в принципі, вони і такі тонкі зроблені, бо вони ну, великі, і якщо там ще й скло, воно буде важити чимало. Подивимось, коли постери приїдуть, як вони туди стануть, як це буде виглядати, якщо що, замовлю скло. І в мене тут підсихають штолени. Кекси штолени, до речі, теж випікаю в таких формах. Мені більш подобається, коли вони повище. Це різдвяні кекси, це штолени, це трохи пряничків залишилося, треба на вихідні буде знову випікти. І, в принципі, з наступного тижня вже починається різдвяний тиждень, якщо так можна сказати. Ялиночка. Краса, правда. Тут десь Мілка біля конвектора спить. О, отак. Бубочка, бубочка просто. Просто бубочка. Вона ввечері, коли засинає, вона сама йде на цей килимок. Ну, він тут не стоїть, це просто вона щось почала до нього тулитися. Може, холодно їй трошки. То сюди перемістили її. Ну, хай спить. Так, вимикаю гірлянду.
І теж хочу вже спати. Дуже зручно, коли гірлянди з оцими пультами. Тут і таймер є, можна. Зараз більшість їх так іде. І в мене гірлянда в спальні теж з таким пультом. Дивіться, чиста постіль. Котик думає, що б зробити, як мімікрувати цю постіль, щоб, скаже, мене не зігнали. Мене ж практично не видно. Да, Кая? Кая. Кая. Ой, скаже, де я сплю.